Бажаю здоров'я! При авіакомпанії «Українські вертольоти» засновано Центр підтримки учасників бойових дій і членів сімей загиблих. Даним центром стоїть задача допомагати сім'ям загиблих, допомагати самим воїнам. Наразі ми їдемо до Сміли, отримали запит від сім'ї, яка потребує допомоги. На жаль, кормилець цієї сім'ї загинув. Це був військовий з великої літери, настоящий українець, який ціною власного життя, будучи пораненим, врятував своїх побратимів, поранених, витягував їх з позицій. Але, на жаль, від втрати крові сам він загинув. В нього залишилася сім'я, дружина і троє дітей. Наш центр допомагає і далі буде допомагати таким сім'ям. Наразі ми плануємо дітям вручити речі, техніку для навчання, ну і підтримати дружину.